Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає припинити обстріли міста Харків. Тут добре. Так, є зрадники, є люди, яким ворог платить гроші, Росія платить гроші, вони працюють, у них це як нічого лічного, нічого лічного. За рахунок цих людей наносяться удари в спину. Це, можливо, навіть працюють жінки. Три жінки, може бути. Прошу вищі сили, скажіть нам, що відбувається, які плани у ворога, що він хоче зробити. Ну, тут немає такого, щоб це над людьми, це мирні жителі, це такі в місті Харкові, він як людям заважає, щоб люди не жили, щоб не змогли жити. Боялися. Заперечую повністю це все. Це все. Заперечую, дуже заздрість така, заперечую. Так, до чого готуватися? Що буде очікування, які? Буде відхід. Так, ворог буде відходити. Де Харків? Чи буде відомо, там десь, може, це Луганська область, буде відхід ворога. Він не зможе більше обстріли робити. Тут Верховний суд, йому прийде розплата, в нього все буде знищено. Військо, воно як капітуляція буде Поразка така. Це чекає ворога. Бо наші військові готові і дуже сильно готові. Сила, зброя підготовлена, дуже важка, така сильна зброя. А ворог буде себе вести не як безпечно, буде помилки робити. І наші військові скористаються цими помилками. Тут буде програна битва, і взагалі тоді, ну, ляже все військо вороже. Це стосовно, ну, місто Харків, на місто Харків наступу не буде, немає наступу. Це він намагається залякувати як-то. Це все. Все вертаю ворогові, заперечую повністю. Прошу відкрити дороги. Збройним силам України надайте всю необхідну зброю. Заперечую, більше ворог, Росія, Харків лякати, обстрілювати більше не може. Заперечую повністю. Більше Росія вбивати мирних, цивільних і військових України не може. Тікає, лякається, буде так. Заперечую повністю весь негатив. Все ворогові вертається, в нього все це трапиться, буде так. Заперечую. Відкриваю дороги. Перекриваю. Будуть всі дороги відкриті. Для військових України надана вся необхідна зброя, жива сила, фінансування, все, що треба для перемоги України, буде Харків. Так, захист неба. Прошу вищі сили закрити небо над Харковом від обстрілів. Прошу, відверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію ворогу назад. Поверніть. Буде так. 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 Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути на віки вічні від Харкова росіян, Росії, російські дрони, ракети, бомби, снаряди, всю можливу агресію, зброю військових агентів, колаборантів, всіх, хто на Росію працює, відвертаю на віки вічні, по іншим дорогам пускаю, від Харкова тікають. Буде так, буде так, буде так. Більше немає загрози. Відвертаю на віки вічні.
Да буде захищено місто Харків від ворога. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть, відверніть ворога. Так, будуть відомості, щось станеться із ворогом, його дуже сильно багато буде вбито Росармії. Дякую за увагу.